Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні у нас буде дуже цікаво, адже поговоримо про життя тваринок навесні. Ось, дітки, і наступила вже весна. Сонечко світить яскравіше, з'явилися перші квіточки, на деревах набухли бруньки. Скоро з'являться перші листочки, а з теплих країв повертаються птахи. В житті диких тварин теж відбуваються зміни. Зараз я вам розповім, що змінилося в їхньому житті. Звірі навесні змінюють свою теплу, пухнасту зимову шубку на більш легку. Відгадайте загадку, і ми дізнаємося, які звірі з приходом весни змінюють колір своєї шубки. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик. Зайчик змінює свою білу шубку на сіру, адже в білій шубці навесні та влітку не побігаєш, одразу помітять зайчика і вовк, і хитра лисиця. Відгадайте ще одну загадку. У дуплі живе та горішки гризе. Білочка. Білочка змінює свою сіру шубку на руду. Є звірі, які проспали усю зиму, а зараз пробуджуються від зимового сну. Давайте відгадаємо, що ж це за звірі. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Так, дітки, це ведмідь. Давайте подивимося, як же сонний ведмідь вибирається навесні зі своєї берлоги. Відгадаємо ще одну загадку. Колючий, а не ялинка, і гол, в голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, впізнали всі. Це ж їжачок. Ведмеді та їжачки весною прокидаються від зимового сну.
З берлогу виходить мама ведмедиця з маленькими ведмежатками. У їжачка теж з'являються дітки, маленькі їжаченята. Весною у всіх тварин з'являються дитинчатка, за якими вони доглядають, оберігають. Маленькі дитинчата живляться тільки маминим молочком, а пізніше дорослі звірі вчать їх добувати їжу та пристосовуватися до життя в лісі. Давайте разом з вами розглянемо диких тваринок і дізнаємося, як називаються їхні малюки. В мами лисиці лисеня, у мами їжачихи їжаченя, у зайчихи зайченя, у ведмедиці ведмежа, у вовчиці вовченя, а у білки білченя. А зараз я пропоную вам зробити завдання. Допоможіть дитинчатам знайти свою матусю. Проведіть доріжки до їх матусь. Чекаю на фото ваших робіт. Дітки, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що ви запам'ятали із сьогоднішнього заняття? Які звірятка міняють шубку? А хто просипається після зимової сплячки? Я впевнена, що ви все запам'ятали і багато чого дізналися. Ви справжні молодці. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.